На зв'язку Славко Yevchenko. Коли там глобальне оновлення в U A Online? А я вже знаю, сьогодні ми про це поговоримо. Невеличкі тезиси. Івент, населений пункт, можливо, це буде якесь село, але доволі велике. Нові постійні оплачувані завдання, зміна в тюнінгу і виправлення деяких косяків модельок автомобілів. Я нагадую, завантажую я онлайн на свій телефон або планшет, Android-система, посилання залишив під відео, реєструйся на будь-якому сервері, ну і при вході одразу вводь мій промокод. чотири квадратики, тут де промокод, пишем хештег і маленькими Євченко. Написав і натискаєш «Активувати». Відіграв дві годиночки, отримаєш шість досвіду, а також тридцять п'ять тисяч віртуальної валюти. Приєднуйся, я на третьому сервері, тут будемо створювати свою сім'ю, будемо її розвивати. Я в UA Online всього тиждень, тому для мене того, що тут вистачає, але пострімивши, познімавши відео, я зрозумів одне, що є дуже-дуже багато людей, які дійсно чекають прям глобальних обновлень. Слухайте, я що? Я вирішив спитати в розробника, а що, коли, як, ну і почав говорити. Я насправді в шоці від того, скільки багато чого готується. Ну і перше, що нам потрібно чекати, це велике місто. Буде називатися воно Львів. Львів в ю ей Online. Що там буде? На жаль, поки що немає, не просив ще скріни. Якщо вам буде цікаво, давайте під цим відео сто вподобайочок зберемо, і я вже е, пошукаю скрінчики, попрошу, щоб якісь новиночки пофоткали і мені для відео, щоб я вам показав. Тому ми чекаємо Львів. Львів – це максимально велике місто. А це буде поки що ця ж сама карта, але невеличкий спойлер, карта теж буде змінюватися, тому що е, нас чекає iOS-версія, пе ка-версія і, ну, Android-версія, звичайно, вона вже є. От оці три версії будуть на новій карті, де ми зможемо бігати. Тобто мульти, коротше, П К, телефон, на всіх пристроях можна буде пограти в ю ей Online. Класно, класно. Про Львів е, не будемо говорити, тому що я, в принципі, у Львові не був і не знаю, що там можна додати, але наскільки я зрозумів і наскільки мені повідали інформацію, що там будуть свої е, фракції. Це буде ес бе у, це буде поліція, це буде мозлікарі. А в мене й тут кімната, я, я сюди ніколи не заходив. Опана. Давай, давай тут трохи почилим на диванчику. Коли нам чекати ю ей Online на айфони? Теж у вересні. Те, що розробники не публікують нічого такого про оновлення в телеграм-канал, це не означає, що оновлення не робиться. Тому що iOS у вересні. Там все буде залежати, правда, від того, наскільки швидко модерування самого, самої гри завезуть на iOS в App Store, в магазини, так, платформи на яблуках. От, то від того буде залежати. Якщо все ок, то до кінця місяця ми по-любому чекаємо iOS платформи. Якщо ж трошки затримається, ну це вже буде не через розробників нашої гри ю ей Online, а через саме модераторів, які перевіряють продукт, щоб додати його в App Store. Тому кінець вересня.
Івент. Він буде доданий також у вересні, я думаю, під кінець вересня, він буде гаражний, тобто пов'язаний із крафтом автомобілів. Я також спілкувався із власником, казав, слухай, давай завозити частіші івенти, наприклад, не так прив'язувати івент до якихось глобальних подій, так як там Хеллоуін, Новий рік, Пасха, літо там і все. В принципі, це п'ять івентів. Можна умовно кожні півтори місяці завозити івент. Наприклад, є дійсно великий проміжок часу, коли немає ніяких свят, немає нічого. Було би гарно, не знаю, там. Ну, наприклад, от просто на ходу вигадую, от буквально вчора вийшов продовження сезону Wednesday. Багато дійсно молодіжі дивиться, дивиться цей серіал. Чому не завести там якусь колаборацію на два тижні Wednesday, де можна було б додати скіни Wednesday, там Еніт, професорки, там ще щось, цього монстра можна. Так само прописати квестову лінію, де ти можеш бігати, там, не знаю, від того гайда тікати, або ж там ще знаходити хто куди. Тобто це прикольно, це додає дійсно активності. І він каже, та, реально будемо пробувати робити, тому що дійсно активу хочеться якомога побільше. Далі нове село, яке буде неподалік від військової бази. А, теж повідали мені, що буде дуже велике село, дуже активне село. Там, я так розумію, нам завезуть якесь або хобі, або роботу, тому що ми будемо туди заходити. Воно не просто буде на карті і там не можна нічого робити. Ні, там навпаки робиться для того, щоб люди приїжджали туди і щоб люди отак розсочувалися, так поширювалися по карті. Нові постійні оплачувані завдання і функціонал у фракцій. Не знаю, що це означає, але, можливо, типу, щоденні завдання будуть мінятися на якісь більш оплачувані. Можливо, і з цим щось пов'язано. Не знаю, що там з приводу фракцій, тому що в фракціях я не був, хоча я знімав відосик про лікарів. Лікарі реально там заробляють в день, типу, якщо дійсно працювати, і до мільйону можуть. Лікарі, ну, слухай. Це професія, яка на всіх серверах взагалі не активна, а тут реально я відосик знімав, шортс на YouTube, там я бачив десятьох лікарів у київській лікарні. Ну нічого собі, я прям був в шоці. Вони навіть не подякували за те, що я їм давав по п'ятдесят тисяч валюти. Їм взагалі пофіг, тому що вони в день отримують мільйон. Ну класно. А, тому я думаю, для фракції ще буде якихось а, таких активностей потрібно чекати. Ну і це вже побачать тільки ті люди, які перебувають, власне кажучи, у фракціях. Тюнінг, а то дадуть вініли. Зараз і так тюнінг доволі непоганий. Я би єдине, можливо, додав не просто stage один, stage два, stage три, а трошки, типу, ну, розділив, от не просто stage один, а от там, не знаю, підвіска, гальма. І от тоді, наприклад, заходиш у гальма, і там ти вже можеш прокачати гальма першого, другого, третього, четвертого чи п'ятого рівня. Тобто є певна сума, і ти просто знаєш, ага, там Запорожця, гальма три тисячі коштують, щоб викачати на другий рівень. Ну і ти таким чином уже прокачуєш.
З нових робіт це буде таксі. Сподіваюся, що таксі не буде прив'язано тільки до е, людей, які грають. Було би ще класно, якби можна було перевозити просто ен пі сі-шок. Ну, типу, не знаю, там ен пі сі персонаж стоїть десь на карті, ти поїхав, забрав, привіз, і ти заробив гроші. Тому що я не думаю, що таксі буде дійсно користуватися попитом у гравців, тому що дуже багато новачків, які користуються просто мопедами, тоді машини не такі дорогі, всі, в принципі, їх купують. Але я думаю, роботу просто так не завезуть. Вона по-любому буде активна, я думаю, ен пі сі-шки нам по-любому там мають бути. А, можливо, також, каже мені, що додадуть водолаза. Було би гарно подивитися, як це реалізують саме на мобільному телефоні. Написав розробник, каже, слухай, дай якихось п'ять скінів, які б ти хотів побачити в ю ей Online. Я в нього запитав, які це мають бути скіни, чи це суто ер пешні скіни, там прості люди просто в різному одязі, чи це можуть бути, ну, насправді, на мобілці ер пешку, ер пе правила відігравати, ну, нереально. Тому було б прикольно, якби додавати скіни можна було, там, не знаю, Людина-павук, Шрек, там, ну, таке, знаєте. Я думаю, було б тоді прикольно, можна було б більше колаборацій робити. Напишіть свою думку, що думаєте, чи є сенс додавати скіни, не прив'язані просто до простих людей. А, наприклад, там Людина-павук, Шрек, там Фіона, не знаю, королі, якісь рицарі, там, ну, от таке. Як думаєте, варто таке додавати? Чи все ж таки хай будуть просто люди, але в різному одязі? Івент буде, наскільки я зрозумів, так само ми будемо грати, будемо збирати івентову валюту і будемо на них уже купувати або машинки, або скінчики. Так, також сьогодні на стрімчику я не міг зрозуміти, як передати комусь певній людині гроші, тому що, ну реально, коли ти стоїш в зеленій зоні, і одна, от знаєте, є можливість зайти один на одного, щоб, типу, не було дему, щоб машинкою не збивав, так спеціально зроблено саме в зеленій зоні. І коли ти передаєш людині гроші, воно не пише, просто пише, ти введіть суму, яку хочете передати. Кому, не зрозуміло. Я кажу, блін, було б класно, якби дописувала сім'я, кому я хочу передати, скидають мені скрін, що от уже зробили. Введіть суму, яку хочете передати, і ось пише Lucky Boy. Тобто ти, ми тепер при передачі грошей бачимо нікнейм, коли передати. І це класно, що дійсно прислухається. Буквально пройшло дві години після стріма, от мені вже скидають скрін, що все готово. Готується мій скін, він зовсім скоро буде. А, зараз на п'ятдесят відсотків він готовий. Там татухи, прям оці татухи. Оця татуха взагалі прям реалістично зроблена. Я ну реально в шоці. Він буде вам даватися в промокоді. Тому а, ось така інформація. Дуже багато наша реально чекає на вересень. Львів, iOS-платформа, івент, село нове, нові роботи, таксі, водолаз.
Також я запропонував, щоб дійсно ці всі отаку інформацію збиралася в одне відео і, не знаю, ютуб каналчик створити і випускати там, окей, отам оновлення до, до Хеллоуіну, там, не знаю, назвати там Хеллоуінський жах або там жахастик, ну, типу, щось таке, знаєте, підзаголовок для оновлення і всі оці обновочки, все, що ти додаєш, так в одну купу, показали нам відео, і ми вже далі дивимося, ага, що нам очікувати. В принципі, і так люди розуміють, тому що дуже багато хто підписаний на офіційний телеграм-канал ua Online, але все ж таки за відео теж говорили із розробниками, зараз це все буде робитися. А, все зібрав, все вам розказав, що потрібно чекати. А, Коротше, багато, багато буде контентіку. Сподіваємося, що ютубчик даватиме перегляди, тому що щось останнім часом великі відоси геть зовсім мертвенькі. Тому, якщо ти додивився до цього моменту відео, напиши, будь ласка, зебра. Слово зебра напиши, якщо ти додивився до цього відео. Буду вдячний. Подивимось, наскільки багато людей дивиться відосики практично до кінця. Дякую, що дивились це відео. Вподобайку, підписку на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. За промокод нагадую, промо yevchenko працює на всіх серверах. Зареєструвались, ввели промик, отримали за дві години гри шість досвіду, а також тридцять п'ять тисяч валюти. Коли вже додадуть мій скін, ще й буде скін вам даватися в оренду. На зв'язку Славко yevchenko. Побачимося в глобальній обновці в ю а Online. Хеш!